Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми знаходимося на молодій грядці червоного бурячка. Ми як і рік практикуємо посіви після часника і цибулі, і кабачків молоденьких, і бурячків, і, повірте, дуже хороші ще маємо урожаї. В принципі, минулорічного бурячка нам вистачило майже на цілу зиму. Бурячок росте хороший, великий і, головне, смачний, і гарно зберігається. Тема сьогодні нашого відео: чому на бурячках буває різного забарвлення колір листя, і жовтий, і червоний, і коричнево-бурий, і сірий, і фіолетовий, і що не вистачає бурячкам. І проведемо сьогодні в кінці відео підживлення бурячків, які край необхідні, незалежно від того, коли ви сіяли бурячки. Адже серпень місяць – це такий місяць, коли потрібно все дати бурячку, і ми отримали гарний урожай. Даний бурячок ми висівали у третій декаді червня місяця. І як ви бачите, бурячки вже гарні, великі і мають листочки гарну зелену окраску. Але чому ж червоніє бадилля бурячків? І ми зупинимося на найбільш таких поширених причинах. Ну, насамперед, коли листочки такі червонішають, це підвищена кислотність ґрунту. У нас також підвищена кислотність ґрунту. Але для того, щоб бурячок гарно ріс, і не тільки бурячок, а й всі інші рослинки, які знаходяться на ділянці, нам потрібно вносити деревний попіл. Це дуже балансує кислотність. Деревний попіл можна використовувати двома методами. Можна розсипати сухий деревний попіл між ряддя, між бурячками, а потім присипати, а можна зробити настій деревного попелу. Потрібно взяти дві склянки деревного попелу на десять літрів води, добре-добре переколотити, щоб настоявся цей настій не менше дві години, а якщо дві доби, то це відмінно. І полити міжряддя на зволожений ґрунт. Завжди, як ви використовуєте деревний попіл, має бути зволожений ґрунт. Щоб понизити кислотність ґрунту, можна використовувати доломітове борошно і крейду. Але ці речовини вносяться в ґрунт восени під перекопування. І вони вже проявлять свою дію у наступному новому сезоні. Також, друзі, листочки будуть темно-червоного забарвлення, коли досить кислий ґрунт та ще й не вистачає калію. То такі листочки по краях мають таку якби облямівку. Це нестача калію листочків. І може від нестачі калію навіть бути жовті плямки такі по листочках. Що ми при цьому робимо? Ми вже можемо використовувати препарати, які містять калій. Це може бути сульфат калію. Якщо ми його використовуємо, то беремо дві столових ложки на десять літрів води і поливаємо зволожений ґрунт, щоб добриво попало під корінь. Також можемо використовувати хлористий калій. Ми беремо одну склянку вапна, розчинюємо на десять літрів води і додаємо чотири столових ложки хлористого калію.
Перемішуємо і поливаємо по літрі на погонний метр. Це дуже допоможе, коли у вас є така проблема. І, звичайно, можемо використовувати монофосфат калію. Монофосфат калію ще й використовується в тому разі, коли недолік фосфору, тоді бадилля буряка аж тьмяніє і стає темно-бурим. В даному випадку ми можемо зробити підгодівлю суперфосфатом, використовуємо дві столових ложки на десять літрів води і поливаємо так само на квадратний метр по літрі. Або використовуємо той самий монофосфат калію, одну столову ложку на десять літрів води і поливаємо просто зверху по листу. Якщо ж, друзі, нестача натрію, то також листочки можуть мати такий червонуватий відтінок. І е, якщо ж е, ви замітили отаку проблему, то можна лікувати даний ваш бурячок солоною водою. Для цього два рази в сезон проводять полив розчином солі. Але, друзі, в кого кислі ґрунти, я би не радила це робити. Це використовують ті городники, в кого нейтральні і слабокислі ґрунти. Це береться одна склянка солі на десять літрів води і прямо по листі поливається. Як ми вже розглядаємо всі причини, то варто згадати, що коли нестача магнію і марганцю, то також викликає почервоніння листя бурячків. І, звичайно, в такому разі добре підживлювати це настоєм коров'яка, де ми беремо одну літру настою на десять літрів води, або пташиного посліду беремо пів літру десять літрів води і витрачаємо літр на погонний метр. Тому, друзі, ви бачите, що причин, що було почервоніння листочків, є дуже багато. Коли ми використовували пташиний послід, настій коров'яка у фазі, коли активно росли листочки, то на даний час, коли прийшов серпень місяць і вже в багатьох ростуть коренеплоди, і саме активний час росту йде в серпні місяці, то потрібно використовувати фосфорно-калійні добрива. Дуже добре використовувати монофосфат калію. І якщо внаслідок спеки ваші листочки пожовтіли через те, що вони попеклись на сонці, то допомогти відростити ці листочки іменно зараз, щоб ще вони дали поживні речовини для росту кореневої системи, допоможе отакий розчин, як одна столова ложка аміака на десять літрів води, десять грам монофосфату калію і десять грам сульфату магнію. Це дуже хороше добриво, яке потрібно внести по листу пізно вечором або рано вранці, як спаде роса, бо роса вже рано, бо ночі холодні, а дні жаркі. І це дасть поштовх наростити вашій кореневій системі. Коренеплоди будуть великі, а монофосфат калію дасть можливість, щоб ці коренеплоди ще й і були лежкі, щоб вони добре зберігалися. Хочеться звернути увагу на те, що почервоніння іменно бадилля бурячка може залежати від сорта. Якщо сортова особливість така, то це так.
То ви повинні подивитися, якщо листочки ваші зелененькі, без всяких плямок, коренеплоди набирають свою вагу, то турбуватися нема причини. Якщо ж листочки жовтіють, то тут дуже багато причин. І в основному ці причини – це порушення агротехнічних вимог. Це що може бути, так як ми говорили, спека, недолив, адже бурячки люблять постійно вологе середовище, вони, коли зволожений ґрунт, вони гарно ростуть. Може бути враження рослин шкідниками, адже листочки бурячків люблять і попелиця, і не будемо перезимати всі шкідники і хвороби, це інша тема. То потрібно оглянути, що спровокувало пожовтіння, чи є шкідники, можливо, хвороби. Але, друзі, що я хочу сказати, сьогодні ми будемо проводити підживлення нашого бурячка саме борною кислотою, звичайною аптечною борною кислотою. Незалежно від того, коли ви сіяли свій бурячок, я раджу також провести вам підживлення цією борною кислотою. Через те, що провокувати розвиток хвороб на бурячкових грядках може недолік у ґрунті бору. Коли ми внесемо бор саме в ґрунт, то це буде як хороша профілактика багатьох захворювань бурячків. От, мабуть, ви бачили, що розрізаєш бурячок, а в ньому всередині як дупло. Оце не вистачає бору. І це внесення бору – захист бурячків від верхнього фузаріозу. Можна взяти любе добриво, де міститься бор. І якщо використовувати саме бор у процесі вирощування бурячків, то це можна позбутись повністю від гнилі коренеплодів. Через те, що бор бере участь у всіх обмінних процесах рослини. Він якби доставляє поживні речовини саме до органа плодоношення. В даному випадку у нас це коренеплід. Тому особливу увагу хочеться звернути, що саме у серпні місяці, коли йде дійсно нарощення ваги коренеплодів, то використати саме борне підживлення. Ви можете звернути увагу на свій бурячок. Якщо зупиняється і розвиток самого бурячка, то це нестача бору. Якщо молоденькі листочки і вони вже скручуються, це також нестача бору. Якщо опадає молоденькі листочки, це також нестача бору. Хочу показати вам, як ось молоденькі наші бурячки, які посіяні в кінці червня, підросли. І це не то, що там вибірково, а по всій ділянці. І, звичайно, як проводити борне підживлення, то потрібно використовувати позакореневе підживлення. Ми використовуємо два грами борної кислоти на десять літрів води. Ви знаєте, ми вже неодноразово використовували бор на інших грядках.
Треба попередньо відміряти ці два грами, можна використати кулінарну вагу або шприц медичний, набрати цих два кубики бору і розвести в склянці гарячої води градусів сімдесят п'ять. І потім вилити на десять літрів води і оприскати по листу. Я не показую через те, що це день, обід, ми будемо проводити обов'язково це оприскування пізно вечором. Завдяки такому листовому оприскуванні завжди отримується швидкий результат. Це оприскування не має бути таким рясним, щоб аж стікав розчин, а потрібно так оприскувати туманом. І бачите, що ваші бурячки будуть дійсно великі і солодкі, і смачні. Друзі, якщо поради мої є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. Я всім бажаю гарних урожаїв, міцного здоров'я, головне миру в нашій країні і захисту нашим захисникам. До побачення, до нових зустрічей.